А от для дорослих у мене є 5 книжок. І перша книга нашої бібліотеки називається «Мелодія кави у тональності кардамону». Її автор Нагалія Горницька. А друга книга, її автор Віталій Запека, і вона називається «Бабах на всю голову». А третя книга, її автор Сара Джіво, а називається вона «Я кохатиму тебе завжди». І четверта книга називається «Марічка Київ зрада». Її автор Галина Горицька. І наша остання книга для дорослих, п'ята. І її автор Джон Бойко, а називається вона «Хлопчик у смугастій піжамі».